Доброго дня, 19 серпня 2022 рік. Ось таке двохрічне деревце абрикоса, який приготував для мене невеличкий маленький сюрприз. Сорт Мускат Петіт. На другий рік випадково я помітив на ньому вже сигнальні плоди. Ось такі малесенькі. Цей сорт не славиться своїм великим розміром, вже вони добряче перестигли. Зараз ми їх позриваємо, але знаходяться на дереві. Що цікаво. Ось такі маленькі плоди. Що він нам? Так, напевне, все немає. Три плоди лише. Ну що, скуштуємо. Такий маленький, скуштуємо, що він собою являє. Ну, дуже вже смачні, солодкі на смак. Така вільна кісточка. Ну, хіба що в цьому третьому щось легесеньке таке на мускат схоже. Поки що такого якогось відвертого мускатного смаку я не відчув. Смачні, класні. Будемо далі спостерігати за даним сортом, що він собою являтиме. Можливо, навіть зроблю декілька саджанців. Дякую за увагу.